Крила Ліна Костенко, А й правда крила тим грунту не треба, Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари, в цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має? А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила